Зараз підійду в відділ.
Чекайте.
Буду поговорити. Так.
Поліція фотографувала,
Слухайте, що за мною приїхали?
Відійдіть, станьте далі.
Ну, то це не тільки для поліції.
Що за мною приїхали?
Станьте далі.
А ми не мішаємо вроді би, що ви.
От приїхав наряд.
Дай чуть-чуть.
У мене фонарик сів я.
Добрий вечір.
Нахер розводить, чуєш? Люди, дійсно люди працюють волонтерами, допомагають армії робити, на біді наживаються.
Ну,
Що це?
Може бути. Ну, Юрчику, знаєш, ми добре діло
Ні.
А, ну то все, я ж перше в кабінеті був, ми зараз поїдемо до вас.
зробили. Ми звідки знаємо? Ми того діла не знаємо.
Ну, та то я керів... Тримай.
Та чого ти відвертаєшся?
Я не хочу знімати, я що?
Ти вже і так у нас зірка, блін.
Та то... То я говорив з цим керівником, керівник цей дзвонить, нібито його, який у нас у відділі.
Ага, той керівник відділу.
Так. Кидай тут, ми їдемо туди.
Він зараз буде.
Він не буде туди, бо ми їдемо туди.
А що я маю туди їхати?
Тому що ми то забираємо, вас треба
Ну то ми.
Він зараз приїде.
пояснити записати. Ми їдемо туди.
То давайте ми його туди відвеземо. Він не хоче їхати.
Та ми його відвеземо, як ти не хочеш їхати? Їдемо, візьмемо пояснення і все.
Що? Того хочеш, щоб їхав з ним?
Роман, ми зараз приїдемо туди, він хай буде там, бо ми якраз приїхали сюди, то все забрати.
Розумієш? Такі во просто собі на рукав не чіпляють.
Та. Прошу.
Та я говорив з ним, бо я там був.
То не він. Візьміть, будь ласка. Що ви вибрали?
А з ким я маю говорити? Ти не розказуй.
Слухай, а хто ти такий? Що ти співробітнику міліції даєш телефон і з кимось розмовляти?
Я, я вас попрошу, ви не знімайте.
Він хотів взяти вас поговорити.
Що хотів поговорити?
Все, ти.